Не прячьте ваши денежки
по банкам и углам.
Несите ваши денежки.
Иначе быть беде.
Щоби такої біди уникнути, Національний банк України пропонує за гроші купувати гроші, тобто інвестиційні монети з дорогоцінних металів. Їх є 5 видів, 4 із банківського золота та одна срібна.
Монета купляється, вартість її не набагато більша, ніж банківський метал, злиток, тому що вона якби не представляє художньої цінності, а вона більше прив'язана до банківського металу. Ціна на монети інвестиційні коригується кожен день в залежності від ситуації на ринку.
Вадим Вінгерський стверджує, що монети виграють навіть у порівнянні зі зливками.
Більше ліквідності. Ну, наприклад, більш оперативно можна як купити, так і здати до каси нашого управління з невеликою маржею і з невеликою втратою по ціні. Інвестиційну монету в будь-який момент можна продати по курсу, який встановлюється кожен день.
Номінальна вартість інвестиційних монет є значно нижчою, ніж вартість дорогоцінного металу, який міститься в монетах, що робить недоцільним їх використання як платіжного засобу. В Україні в обігу інвестиційні монети майже рік. За цей час їх продано близько 14 тисяч, половина з яких зі срібла.